Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Михайло. Сьогодні ми дивимося квартиру у місті Вишгород в ЖК Ярославичі. У нас комфортний шостий поверх. Будинок загальною поверховістю налічує двадцять поверхів. У нас комфортний шостий. У будинку є генератор, так що і опалення, і вода у нас завжди є, ліфти працюють. Дуже комфортний ЖК, у нас поруч ліс, дуже багато місць для відпочинку. І доволі простора квартира. Тут загальна площа сорок три метри. Вбиральня у нас загальною площею більше чотирьох, і душова кабіна, як бачите, і бойлер, пралка, все помістилось, і все у нас тут комфортно. Квартира в житловому гарному стані, має все необхідне для комфортного проживання та як готовий бізнес-проект під оренду. Лічильники у нас пройшли повірки свіжі в двадцять четвертому році на воду, на опалення. Тут є свої лічильники. Із кухні є вихід на велику простору лоджу із чудовим краєвидом. І ви спостерігаєте такий чудовий закат на західна сторона і на ліс. Тому не зволікайте, поки квартира актуальна, приходьте на перегляди і саме побачите, яка у нас гарна квартира. До зустрічі!